Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. У день прощання з Папою Франциском пропонуємо вашій увазі підсумок проповіді, яку під час похорону виголосив кардинал Джованні Батіста Ре, декан колегії кардиналів. На цій величній площі Святого Петра, де Папа Франциск багато разів служив Євхаристію та очолював великі зустрічі протягом цих дванадцяти років понтифікату, ми зібралися на молитву біля його тлінних останків із сумним серцем, але підтримувані впевненістю віри, яка запевняє нас, що людське існування закінчується не в могилі, а в домі Отця життям, сповненим щастя, яке не знатиме сутінків, сказав кардинал Джованні Батіста Ре, привітавши від імені колегії кардиналів усіх присутніх, зокрема офіційні делегації, які прибули, щоб виразити свою любов і пошану до папи, який нас залишив. За його словами, всенародне виявлення любові та участь, яку ми всі побачили після його відходу з цього світу до вічності, говорять нам про те, що насичений понтифікат папи Франциска торкнувся умів і сердець. Його останній образ, який залишиться в наших очах і в наших серцях, сказав проповідник, це образ минулої неділі, урочистості Пасхи, коли папа Франциск, незважаючи на серйозні проблеми зі здоров'ям, побажав уділити своє благословення з балкона базиліки Святого Петра, а потім забажав зійти на цю площу, щоби привітати з відкритого панорамного автомобіля весь великий натовп, що зібрався на Великодню святу Месу. Нашою молитвою тепер хочемо ввірити Богові душу нашого дорогого папи, щоб він дарував йому вічне життя у світлому і славному горизонті своєї безмежної любові. Нас просвітлює, сказав кардинал Джованні Батіста Ре, та провадить сторінка з Євангелії, на якій прозвучав голос самого Христа, що запитує першого між апостолами Петра: «Петре, чи любиш ти мене більше, ніж ці?» І відповідь Петра була швидкою і щирою: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». Ось це буде постійним завданням святого Петра та його наступників – служіння любові слідами Учителя і Господа Христа, і, незважаючи на немічність і страждання останнього етапу, Папа Франциск вирішив йти цим шляхом самопожертви до останнього дня свого земного життя. Коли кардинал Бергольо тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року був обраний, щоб стати наступником папи Бенедикта шістнадцятого, нагадав проповідник, він мав за собою роки чернечого життя в товаристві Ісуса, а передусім був збагачений досвідом двадцятиоднорічного єпископського служіння.
Рішення прийняти ім'я Франциск, за його словами, одразу ж постало як вибір програми та стилю, на яких він хотів будувати свій понтифікат, прагнучи черпати натхнення з духу святого Франциска з Асізі. Папа Франциск завжди зберігав свій темперамент і свою форму пастирського проводу і відразу залишив відбиток своєї сильної особистості в управлінні церквою, встановлюючи безпосередній контакт з окремими особами і народами, прагнучи бути близьким до всіх, з помітною увагою до людей у скруті, не щадячи себе, особливо для останніх на цій землі маргіналізованих. Він був папою посеред людей з відкритим для всіх серцем. Він також був папою, уважним до нового, що з'являлося в суспільстві, і до того, що Святий Дух пробуджував у церкві, підкреслив декан колегії кардиналів. Багатий людським теплом, сказав він, і глибоко чутливий до драм сьогодення, папа Франциск справді поділяв тривоги, страждання і надії нашого часу. Він повністю віддавав себе у несенні розради і підбадьорення через послання, здатне досягти людських сердець у прямий і негайний спосіб. Його харизма, прийняття і вміння слухати в поєднанні з поведінкою, відповідною для сьогоднішньої чутливості, торкалися сердець, стараючись пробуджувати моральні та духовні сили. Першість євангелізації, нагадав проповідник, була дороговказом його понтифікату, з чітким місіонерським відбитком поширюючи радість Євангелія, яка також стала назвою його першого апостольського напоумлення. Радість, яка наповнює довірою і надією серця тих, хто покладається на Бога. Провідною ниткою його місії було також переконання, що церква – це дім для всіх, дім, двері якого завжди відчинені. Він неодноразово повертався до образу церкви як польового госпіталю після битви, в якій було багато поранених, церкви, яка прагне рішуче перейматися проблемами людей і великими стражданнями, що терзають сучасний світ, церкви, здатної схилитися над кожною людиною, незалежно від її віросповідання чи стану, лікуючи її рани. Незліченними є його жести і заклики на користь біженців і переміщених осіб, незмінною була його наполегливість у діях на користь бідних. Знаменно зауважив кардинал Джованні Батіста Ре, що першою подорожжю папи Франциска стала подорож на Лампедузу, острів, що символізує драму міграції з тисячами людей, які потонули в морі. Поїздка на Лесбос разом з Вселенським патріархом та Афінським архієпископом також відбулася в тому ж ключі, як і служіння Святої Меси на кордоні між Мексикою та Сполученими Штатами в рамках його подорожі в Мексику. Однак з-поміж сорока семи виснажливих апостольських подорожей подорож в Ірак дві тисячі двадцять першого року, здійснена всупереч усім небезпекам цього періоду, особливим чином увійде в історію. Це важкий апостольський візит став бальзамом на відкриті рани іракського народу, який дуже постраждав від антигуманної діяльності ІДІЛу. Це була також важлива подорож для міжрелігійного діалогу, ще одного важливого виміру його пастирської діяльності. З апостольським візитом дві тисячі двадцять четвертого року до чотирьох країн Азії та Океанії папа досяг найбільш периферійної периферії світу.
Як зазначив далі проповідник, Папа Франциск завжди ставив у центрі уваги Євангеліє милосердя, неодноразово підкреслюючи, що Бог не втомлюється нас прощати. Він завжди прощає, якою б не була ситуація того, хто просить прощення і повертається на правильний шлях. І тому він забажав проведення позачергового ювілею милосердя, підкреслюючи, що милосердя є серцем Євангелія. За словами кардинала Джованні Батіста Ре, милосердя і радість Євангелія – це два ключові слова понтифікату Папи Франциска. На противагу тому, що він називав культурою відкинення мов непотребу, вів далі декан колегії кардиналів, Папа Франциск говорив про культуру зустрічі та солідарності. Тема братерства пронизувала весь його понтифікат жвавими тонами. Перед обличчям шаленства численних воєн останніх років з нелюдськими жахіттями, незліченними смертями та руйнуваннями Папа Франциск невпинно підносив свій голос, благаючи про мир, закликаючи до розсудливості, до чесних переговорів для пошуку можливих рішень, адже війна, як він казав, це лише смерть, руйнування. Війна завжди залишає світ, як він казав, гіршим, ніж він був до неї. Вона завжди є для всіх болючою і трагічною поразкою. Будувати мости, а не стіни – це заклик, який він повторював багато разів, а служіння вірі як наступник апостола Петра він завжди поєднував зі служінням людині в усіх її вимірах. У своїй енцикліці «Фрателі Тутті» він прагнув причинитися до відродження всесвітнього стремління до братерства, бо всі ми є дітьми одного Отця, що на небі. Він з наполегливістю часто нагадував нам, що всі ми належимо до одного і того ж людського роду і що ніхто не спасається наодинці. У духовному єднанні з усім християнським світом, підсумував проповідник, ми численно зібралися тут, щоб молитися за папу Франциска, щоб Бог прийняв його у безмежності своєї любові. Папа Франциск зазвичай завершував свої промови та особисті зустрічі, кажучи: «Не забувайте молитися за мене». Дорогий папа Франциску, тепер ми просимо тебе молитися за нас, просимо, щоб з неба ти благословив церкву, благословив Рим, благословив увесь світ, як ти це зробив минулої неділі з балкона цієї базиліки в останніх обіймах з усім Божим людом, а символічно також з усім людством, людством, яке щирим серцем шукає істину та тримає високо піднесеним смолоскип надії. Це був підсумок проповіді, яку кардинал Джованні Батіста Ре, декан колегії кардиналів, виголосив на площі Святого Петра у Ватикані під час похорону Папи Франциска. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос воскрес! Лаудетур Єсус Христос!